Що ж таке трихоскопія? Дуже багато за неї чути, дуже багато за неї розказують, чи всім вона потрібна, чи не всім вона потрібна. Дуже просте питання і дуже легка на нього відповідь. Трихоскопія потрібна не всім людям, якщо у вас немає проблем з волоссям. Якщо ви стикнулися з випадінням волосся, шелушінням шкіри голови, з болючістю шкіри голови, стягнутістю шкіри голови і так далі, дуже багато моментів, я вам би рекомендував звернутися до лікаря-трихолога, який володіє навиком трихоскопії. Трихоскопія проводиться за допомогою ось такого апарата, який в моєму випадку називається Арамо. Арамо – це спеціальне трихологічне обладнання, направлене на те, що за допомогою ось таких ось лінз, які тут є, збільшувати вашу шкіру голови в десятки, а то й в сотні разів, для того, щоб чітко роздивитися, що відбувається з волосним фолікулом і зі шкірою голови. Ви неоднократно могли бачити в моїх сторіс або в моїх рілсах, де я показую трихоскопію. В даному випадку у нас є активне шелушіння у даного пацієнта. Ми таргетно підбираємо йому терапію на те, щоб зволожити епідермальний шар шкіри і прибрати активне шелушіння, яке турбує пацієнта. Трихоскопія вже входить в вартість консультації.